Три речі, на яких точно не варто економити в ремонті. Перше, на чому не варто економити, так це на робочій бригаді, адже у пошуках дешевої робочої сили є просто величезний ризик натрапити на несумлінних виконавців, які здатні зіпсувати навіть продуманий дизайн-проект. Тож вибирайте хорошу компанію, що має гарну репутацію, власний штат майстрів, працює за договором та надає гарантію на виконані роботи. Друге, ніколи не економте на чорнових роботах, таких як стяжка, укладання підлоги, вирівнювання стель та стін, а також на штукатурно-малярних роботах, адже замінити шпалери чи світильники ви зможете завжди. Але якщо були допущені помилки при чорнових роботах, то на їх виправлення вам знадобиться багато часу та додаткових витрат. І останнє, ніколи не економте на інженерних комунікаціях. Завжди робіть якісні системи електро, газу, водопостачання, каналізацію, опалення та вентиляцію, адже це питання не тільки комфорту, а й вашої безпеки. Сподіваюсь, що це відео вам попалося ще до початку вашого ремонту, тож помилок ви не допустите. А якщо ви хочете, щоб ми зняли ролик, на чому ж можна зекономити в ремонті, то пишіть в коментарях та ставте лайки.